Вправа 24. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше рівняння у нас х плюс 5792 мінус 4153 дорівнює 7125. Ну що ж, будемо знаходити спочатку те, що у нас у дужках. Це у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х плюс 5792 це дорівнює. Отже, до різниці 7125 потрібно додати від'ємник або 4153. Записуємо, що х плюс 5792 це дорівнює. Ну що ж, тут можна зробити усно, можна в стовпчик. 7000 плюс 4000 це буде 11 тисяч. Далі 1 сотня плюс 1 сотня це буде 2 сотні. Далі 2 десятки плюс 5 десятків це буде 7 десятків. 5 одиниць плюс 3 одиниці це буде 8. Отже, сума в нас дорівнює 11 278. Далі, тепер дивимося, у нас є там треба знайти невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х тоді дорівнює від суми 11 278 потрібно відняти відомий доданок 5792. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, щоб знайти х, нам треба виконати віднімання. Давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо тоді 11 тисяч. Давайте десь тут. 11 тисяч 278 відняти 5792. Віднімаємо. 8 мінус 2 – це 6. 7 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 9 – це буде 8. 2 забрали одиницю – це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. 1 забрали одиницю – це 0. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. А 10 мінус 5 – це 5. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Так, ну що ж, записуємо, що різниця у нас дорівнює 5486. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Отже, корінь нашого рівняння 5486. Переходимо до другого рівняння. Бачимо 13х плюс 9х плюс 13 дорівнює 321. Ну що ж, тут зліва треба спростити спочатку або усно. 13 частин плюс 9 частин – це буде 22 частини. Або х можна винести за дужки, тоді в дужках у вас буде 13 плюс 9, це і буде 22. І ще раз, 13 частин плюс 9 частин – це буде 22 частини, або 22х. Додати 13, це дорівнює 321. Гаразд. Ну а тепер знаходимо невідомий доданок 22х. Як його знайти? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 22х це дорівнює від суми 321. Потрібно відняти відомий доданок 13. Ну що ж, пишемо, що 22х це дорівнює 321, так, 21 мінус 13 це буде у нас 8. Тоді ця різниця буде 308. Є? Ну що ж, як нам знайти тепер невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, добуток 308 потрібно поділити на відомий множник на 22. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну тут нічого не зробиш, тут прийдеться підбирати, чому дорівнює частка. Ну або ділимо тоді куточком. Давайте будемо ділити. Давайте 308 ділимо на 22. Давайте десь тут. Що ділиться? На 22. Так, 30 ділимо на 22, це буде 1. Так, тут 1 на 22 це буде 22. Віднімаємо. 30 мінус 22 це буде 8. Зносимо 8. 88 ділимо на 22, це буде 4. 4 на 2 це 8. 4 на 2 це 8. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0. Ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 14. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Отже, корінь нашого рівняння другого – це число 14. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. Бачимо х мінус 42, що множиться на 13, дорівнює 390. Будемо шукати невідомий множник, то що в нас в дужках х мінус 42. Щоб знайти оцей невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Ну що ж, записуємо тоді, що х мінус 42 це дорівнює. Потрібно добуток 390 поділити на відомий множник на 13. Ну що ж, записуємо, що х мінус 42 це дорівнює. 39, що ділиться на 13, це буде 3. І 1 0, то частка в нас дорівнює 30. Є? Ну що ж, тепер дивимося. Невідоме зменшуване. Як знайти? Потрібно до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х у нас дорівнює. Отже, до різниці 30 потрібно додати від'ємник або 42. То пишемо, що х тоді дорівнює 30 плюс 42, це буде 72. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь третього рівняння, число 72. Переходимо до четвертого рівняння. 7х мінус х, що ділиться на 5, дорівнює 180. Ну, гаразд, давайте спочатку спростимо 7х мінус х. 7 частин мінус 1 частина, це буде 6 частин. Або можна х винести за дужки, і у вас в дужках буде 7 мінус 1, також число 6. Отже, записуємо 7х, ще раз 7 частин мінус 1 частина, це буде 6 частин. 6 іксів, що ділиться на 5, це дорівнює 180. Є. Ну що ж, як нам знайти спочатку 6х? Це у нас невідоме ділене. Щоб його знайти, треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що 6х тоді дорівнює. Отже, частку 180 потрібно помножити на дільник на 5. Записуємо, що 6х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити. Можна помножити в стовпчик, а можна помножити на 5, це помножити на 10 і поділити на 2. Давайте так і запишемо, що це можна записати як 180 помножити на 10 і поділити на 2. То ми записуємо, що 6х тоді дорівнює 180, що множиться на 10, це буде 1800, що ділиться на 2. І пишемо, що 6х тоді дорівнює. Ну, 1800, що ділиться на 2, це буде 900.
Тепер як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо 900 поділити треба на 6. Ми записуємо, що х тоді дорівнює. Тут можна по-різному ділити. Можна спочатку поділити на 2, а потім на 5, ну по-різному. Можна 90 поділити на 6. Це буде 15 і 1 0, то це буде 150. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює 150. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, корінь четвертого рівняння вийшло число 150. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.